Сьогодні, 16 листопада, в Україні відзначається День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Історія свята розпочалася 16 листопада 1924 року, коли у Харкові в ефір вийшла перша в Україні радіопрограма. Відтоді журналісти та працівники сфери радіо відзначали цей день як професійне свято. А нині до них долучилися телевізійники, представники інтернет-ЗМІ. Цей день відзначають і фахівці зв'язку, що забезпечують роботу в телефонних мережах та мереж інтернет-зв'язку. Люди, які працюють у цій сфері, не знають звичних для багатьох вихідних і свят, адже радіо та телебачення виходять щодня, у будь-яку пору року та за будь-якої погоди. Вони роблять усе, щоб у нас працювали мобільні телефони й інтернет, щоб ми були в курсі останніх подій. Зі святом вас!